Але ми зайшли, як завжди, на Food World, замовили в Нью-Йорк. Нью-Йорк якось там називається. Замовили ми Chicken Butter Poutine, хот-дог, один сальса і один називається начо. Та ти що? Ну що, як тобі?
Вкусно?
Да. Смачніше, ніж в Костко, чи так само?
Смачніше.
Зараз я буду куштувати.
Булочка смачніша.
Булочка смачна, вона італійська.
М'яка. Вона м'ягенька.
Просто
Я на оце.
Булочка дуже м'яка.
Да, мені тут булочка подобається.
Сосисочка теж смачна, але в Костко, мені кажеться, теж на порядок. Але в Костко стоїть хот-дог долар 50. Тут 7 доларів, тому, в принципі, смачно, так.
Ну да.
Зараз так він виглядає. Пахне chicken butter ом. Зараз куштуємо з курочкою ось так.
Як?
Дуже смачний.
Смачний?
Мені сподобалось.
Вот. Я теж хочу попробувати.
Нагадує картошку з печі із курочкою, знаєш, такою, типу, як вдома. Не знаю, чогось мені такий флешбек прийшов. Тому, в принципі, смачно, рекомендуємо за рахунок. Заплатили 30 баксів, ну і це ще дві пепсі.
Нормально.
Всім смачного.